Працівниками поліції документувалися, документувався злочин. Відповідно, даний громадянин проходив у нас як фігурант. Під контролем працівників поліції йому передавались грошові кошти, він був зразу затриманий. Відповідно, згідно доказів у кримінальному провадженні, було встановлено, що він хотів отримати кошти, він їх отримав. Кошти передавалися в сумі дев'ять тисяч доларів, але він зразу був після отримання даних коштів затриманий. І кошти передавалися, тобто, за теж певні дії щодо виїзду за кордон певних громадян. В ході розслідування даної кримінальної, даного кримінального провадження в поліцію поступили дві заяви, відповідно, від інших потерпілих, які повідомили, що за аналогічних обставин даний громадянин отримав від них кошти за працевлаштування і виїзд за кордон у сумах дві тисячі доларів і чотири з половиною тисячі доларів. Відповідно, дані факти були внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань, проведено досудове розслідування, об'єднані дані матеріали, і цих три факти скеровані до суду. В ході судового розгляду чоловік визнав вину в повному обсязі, відшкодував спричинені збитки, тобто дві тисячі доларів, чотири з половиною тисячі доларів потерпілим. Відповідно, так як дев'ять тисяч у нього було зразу вилучено, то повністю збитки були у кримінальному провадженні відшкодовані. І, відповідно, враховуючи і ситуацію в державі, ми просили призначити йому покарання у вигляді штрафу, зокрема і для наповнення державного бюджету. І суддя підтримав дану пропозицію і призначив штраф якраз у сумі чотириста сорок дев'ять тисяч гривень, які обвинувачений, відповідно, повинен сплатити в держбюджет. Покарання за даними статтями йде від штрафу до позбавлення волі, можна призначати. Тобто, враховуючи те, що потерпілі не заперечували, потерпілі теж просили штраф, він шкоду відшкодував. Тобто якогось е, таких негативних наслідків на даний момент його діяння вже на даний момент, враховуючи, що він шкоду відшкодував, не містять. Тако, таким чином ми вийшли з того, що е, зараз державі більше потрібні кошти, зокрема і для е, Збройних сил України, на інші потреби, а утримання його в місцях позбавлення волі – це знову ж таки з державного бюджету, знову ж таки йде, йдуть видатки. Мало того, що вона сплатила всі збитки, тобто вона сплатить судові витрати, вона відшкодувала потерпілим всі збитки, вона ще й сплатить майже півмільйона. Я думаю, на наступний раз, коли в неї навіть буде намір вчинити якісь незаконні дії, вона дуже сильно задумається, і для неї це буде таким серйозним чинником більше такого не робити.